Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може, комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального, але загалом в Європі просто ужасно.
Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? Мене мама в медколеджі працювала. Вже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки за кордону людей зуби робить. Навіть, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматологів, і ті прекрасно це розуміють. Ну, дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав: "Я взагалі не вірю, що таке буває". Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен, підприємець. Я сидів німцям, казав, ви неправильно зробили палець, переробіть, він криво сростеться. А вони кажуть: ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствувати. Вони то працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан.